Люди будуть вже знати і розуміти, скільки вони будуть отримувати, якщо їм виповниться 60 років. І відповідно вони будуть досягати тих відзнак, заохочень за свою діяльність для того, щоб вже в пенсійному віці держава їм віддячила, виплативши з державного бюджету відповідну суму виплат за їхні досягнення. Ось таким чином, шановні глядачі, оце і є правильний механізм і правильний підхід щодо розрахунку пенсій. І це буде вирішено питання. І, по-перше, це будуть зміни до законодавства для того, щоб впровадити цю систему. І, відповідно, до влади мають прийти патріоти України, які це зрозуміють, які перевернуть дану ситуацію по-іншому, ставлення буде щодо розрахунку пенсії. І тоді буде вже чітко визначена та сума, яку людина заробила. Для того, щоб не було оцієї прірви, як зараз вона є. Тому, шановні глядачі, кожне питання має свою відповідь. І ми надали цю відповідь щодо розрахунку пенсії. Як воно має бути? Якщо казати про сьогоднішню ситуацію. Бо ми казали з вами в попередньому відео про той момент, коли людина, маючи 40 років стажу, вона отримує пенсію 4800. Але окрім цього, їй ще надають різні доплати, індексацію і таке інше. Але ситуація при цьому не змінюється. Має бути чітко спрямована позиція щодо розрахунку пенсії для вирішення цього питання, в незалежності, ким людина працювала. Ось таким чином ми кажемо про це питання. І сьогодні ми про це з вами сказали, обговорили це питання. Якщо у вас є відповідні побажання, можливо, питання, бачення цієї ситуації, будь ласка, залишайте в коментарях. Ми кажемо, як має бути, для того, щоб вирішити сьогоднішню проблему, це розмір пенсії. Тому дозвольте на цьому завершити. Всім вам дякую за перегляд цього відео. А якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми будемо працювати надалі для вас, висвітлюючи різну важливу інформацію. Всім вам дякую і до нових зустрічей!